Якщо хтось розраховує і розробляє такі сценарії, що такий резонансний скандал, який насправді сколихнув не тільки Україну, але і, як правильно зазначали колеги, підриває довіру з боку наших західних партнерів, якщо хтось розраховує його погасити чи, умовно кажучи, заговорити двома звільненими, формальними звільненими міністрів, то я впевнений, що цього не відбудеться. Це якраз та ситуація, яка вимагає адекватних рішень і відповідей, і суспільство на це очікує. Навіть якщо зараз про це менше говорять, аніж говорять, наприклад, про переговори. Другий момент. Кадрові рішення мали бути на усіх рівнях, починаючи від Офісу президента, і це зона відповідальності президента, який, судячи з розповідей колег з фракції «Слуга народу», однозначно дав зрозуміти, що поки що він не буде звільняти Єрмака. Так само це стосується і Кабміну. Той самий голова фінмоніторингу, про якого наші антикорупційні органи говорять, що він не відповідає на прямі запити стосовно руху коштів у цій корупційній схемі. Це ж пряма відповідальність Кабміну, і вони могли вже давним-давно одним рішенням, це підзвітність Мінфіну, так, звільнити Проніна з займаної посади. Тим більше, що, давайте відверто говорити, там питань більше, аніж тільки не відповідь на запит. Так само це стосується і інших кадрових рішень стосовно фігурантів. Я впевнений в тому, що, не знаючи деталей і не можу там підтвердити, хто є на плівках, хто нема, ну не моя, як то кажуть, зона ні відповідальності, ні компетенції. Це все мають нам говорити у межах дозволеного відповідні антикорупційні правоохоронні структури, але по кожній з цим має бути відповіді. Це буде впливати на всіх рівнях абсолютно, на політичному, на електоральному, на рівні підтримки наших міжнародних партнерів, на довірі. Це відіб'ється на всьому. Це не є рядова історія, коли під час війни відбуваються такі масштабні розкрадання, і кожна зараз сім'я на собі відчуває ці відключення світла і сидіння в темряві в той час, як хтось на цьому в свій час заробляв і, можливо, ще продовжує заробляти. Тому внутрішня ситуація, м'яко кажучи, зараз непроста і дестабілізована. Для мене показником також буде спроможність і українського парламенту, як мінімум стосовно збору 150 підписів за відповідальність уряду, який дискредитований цим корупційним скандалом. Тому що якщо ми говоримо про якісь переформатування і про якісь перевантаження, наприклад, того самого Кабміну, ну то це ж має бути підкріплено і дієвою коаліцією всередині парламенту, так? Якщо немає навіть 150 підписів поки що за недовіру уряду, то про які 226 ми можемо говорити? Тому насправді питань є дуже багато і, як на мене, саме правильне рішення з боку глави держави, тому що це безпосередньо стосується і його політичної відповідальності, мало би бути ініціювання широкого діалогу І залучення якомога більшої спроможності політичної до внутрішнього консенсусу. Ми приклад такий бачили у 2022 році, коли я вважаю, що кілька місяців українська влада працювала синхронно перед дуже серйозним зовнішнім викликом, і це давало свої результати. Потім повернулась політика, повернулися внутрішні ці інтриги, розборки, які виливаються зараз у такі от мегакорупційні скандали. Це послаблює нашу державу по багатьох фронтах.